Добрий ранок. У мене ранок починається з того, що я витираю цей конденсат з вікон, бо вони починають цвісти. І зараз піду готувати собі смачненький сніданочок. Мені тільки що пані Ніна таку ідею підкинула. Зараз піду спробую. Вже капнула вже. Ого, він прям тут геть. Він вже починає цвісти. Добрий ранок. Робила піцу, і на мене ось так цвиркнув помідор. Тож треба так. Черік. Тільки одягнула чистенький костюмчик. Ось таку я піцу роблю. Ще зараз зверху сирочок. І буде супер. Блін, жалко тільки. Ще кукурузки додавала теж. І ось така піца в мене вийшла. Яка сьогодні прекрасна погода. А я буду розкладати ось цю гору одягу. І новий одяг переться. І так по кругу. Мені мама на наступному тижні передасть тюль сюди. Я навіть не знаю, як я так буду вставати і не бачити цю сосну прекрасну. Все одно, такий вид тут гарний, мені так подобається, так спокійно. У мене ще годинка і вже біжу по Тошика. Сьогодні класна погода. Може, візьму йому велосипеда і підемо погуляємо. І в магазин хай собі хай піде щось купить, бо я йому давно нічого не купляла, а він кожен день чекає. Іду по Тошика, <laughs> дивлюся, тут вже всі шишки позривали. Тільки пару штук лишилося. Взяла з собою самокат, я думаю, він буде дуже радий. Бо велосипед важко нести, самокат легенький. І на самокаті він не так швидко ганяє, і мені не так страшно. Надіюсь, зараз не скаже мені, я не хочу самокат, носи його в руках. Що тож?
Треба мене сімсот, мам.
Щоб сім часов забрала?
Да, хотів, хотів усім дідухи мене па.
То це вже сім часов.
Ну то що всім де дванадцять часов.
А чого ти хочеш ще пізніше?
От теж мені дуже весело там.
Понятно, пішли.
Моя та бата мене о, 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 одинадцять. Приємно.
То що завтра вихідний, це по-перше. Тут он вітається через сітку. Я його забрала у пів четвертого, і вони не встигли на вулицю вийти, якраз збиралися. І він тепер засмутився, що він не погрався на вулиці в садочку з друзями. Я ж не знала. Будемо гратися вдвох. Мабуть, не дуже він радий, що я йому взяла самоката. Іди та швидко. Каже, що він не їде.
Мама, я на мене тут лав.
Де?
Ось вона.
А, точно. А де як ти це зробив?
Во, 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 вона довго боліла.
Це я тобі так нігті обрізала, чи що? Сильно обрізала? Чи це ти зробив?
Я я піду.
Зробив так?
Да, це, це було я на
Комбінезон знову. Бруднющий. Добрий суботній ранок. Я вже була на уроці, Тошик уже поснідав. Поки я була на уроці, я зараз буду снідати ось такі сирнички, швиденько зробила за п'ятнадцять хвилин до уроку. Тошик буде гратися. У нас сьогодні такий день вдвох. Да, Тош?
Угу.
Що ти робиш? Тош, ну вона брудна. Це ж іграшкова. Що ти робиш?
Читаю книжку.
Зручно?
Так.
Класний стелаж у тебе.
Так.
Я б і собі такий хотіла. Добрий ранок. У нас сьогодні така погода не дуже. Дощ. Я роблю каву.
Будемо з Тошиком снідати. Ми взагалі, точніше не ми, а я захворіла. Вчора себе почувала не дуже. Закладений ніс, голова болить. Сьогодні наче вже краще. Підемо, може, на вуличку сьогодні погуляємо. Хоч і така погода, треба подихати свіжим повітрям, бо вчора ми не виходили. Сніданок у нас вчорашні бутербродики з фаршем. Тошику вони навіть дуже сподобалися. Тоша, їж. Вчора він з'їв аж три бутерброди за раз, здається. Не гарячий, Платон? У нас ця аерогриль як е, мікрохвильовка. <laughs> Я сюди постійно щось закидаю і просто підігріваю. У нас в холодильнику ціла каструля борщу, але Платон каже, я хочу суп. Він ще зараз так любить супчики. Думаю, ладно, вже якщо в нього такий період, він хоче суп, то я йому приготувала, воно минає. Ми на вечір вибралися в торговий центр машиною. У нас цілий день ось такий дощ. Ми хотіли вийти хоча б кави попити і зайти в магазин, бо зубну пасту у нас закінчилася, і взагалі без перестанку дощ. Тому ми їдемо машиною, і тим паче то, що сьогодні спав в обід, хай трішечки погуляє в торговому, походить, втомиться, щоб ліг спати нормально. Тоша любить ліфтом їздить.
А я тут той.
Хто?
А я тут той.
Тут уже прикраси до Нового року привезли. Тут в Сінсей тепер на осінь. Такий класний розпродаж. п'ятдесят дев'ять, сорок дев'ять, п'ятдесят дев'ять, такий двадцять два. Гарбузик ще й світиться. Клас. Ось такі гарбузики по сорок дев'ять. Такі копілки прикольні. п'ятнадцять крон. Мишки.
Поні.
Це мишка тож.
Це поні.
З хвостиком диви.
Не, не мене, не.
Короче, ось такі диви годиннички вісімдесят дев'ять.
І, і що таке ходинчик, і що, і.
А ще дивилася, Тошику думала ось таку рамку взяти. тридцять крон. Туди на той комодик, але тут скло, мабуть, і воно може розбитися.
Тоже хочу ось таку щенячого патруля. Зайшла ще в ейч енд ем подивитися, може якісь класні є знижки. Перенесли дівчачі і хлопчачі, поміняли відділ. Я стою в дівчачому, нічого не розумію. Поки до мене дійшло. В Пепко теж прикольне. Сі для солі і перцю. Ось такі баклажанчики сорок крон, є такі перчики п'ятдесят, але вони мені не потрібні. Багато всього прикольного є, але не хочу багато купляти, щоб потім валялося. Беру тільки те, що дійсно потрібно мені. Я собі хочу якусь поміняти на подушечки цю. Це щось таке вже на Новий рік треба. Це така прикольна, приємна. Така ось не дуже, але дешево. Це взагалі двадцять дві корони, але це літо, мабуть, ще. Ось такі іграшки, наче з мого дитинства. Це, мабуть, спеціально зробили такі, як колись. Красота, красотіще. І тут, до речі, в Пепко класні ялинки, такі прям литі. Дуже гарно виглядають, маленькі. Ого, двісті вісімдесят, не дуже дешево. Платон вийшов з Пепко не з пустими руками. Він ще мені цілий день сьогодні казав, що хоче нову іграшку. Купили йому ось таку. Тут треба вибивати, попадати сюди. І тут є бали. Ось така двісті п'ятдесят. Ти радий?
Да.
І ще зараз підемо в Сінсей, я тобі шапку візьму. Мені та шапка так не подобається, що ти в садик носиш. Ще б взуття тобі теж якесь. Платон захотів подивитися на пацюків, він там сидить. Он. Ходить, роздивляється. Тут ось такі шиншилки прикольні маленькі. Тут білі криски. А то білочка, мабуть. Написано не доторкатися. Він не доторкається? Тільки не треба так тож сильно бити. Легенько нажимай, добре? Отак, да. <laughs> Прикольно, да? І це все з Лего, це ж його робили.
Yum, yum, yum.
Як це важко її зробити було. А тут, тут написано, скільки тут цих елементів.
Yum, yum, yum.
Дай мені.
сто десять годин збирали. І вона сорок три кілограми. Нічого собі. Як мені така куртка. Щось такого хочу плану, але коричнева, щоб була. Я бачила такі на тему коричневі. Ну, така прикольна. Мені наче личить. Тут жилетка вже така простенька, хочеться щось модненьке. То що, моя черга зараз?
Да.
А що, е, в мене ціле коло, що нічого не вибили? Ай, блін.
Мам, мама, де ти? Ту, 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 ти, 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 він паде.
Та я знаю, я просто не можу попасти. Блін.
Він піде не терорист.
Чому в мене ця, ця штука руками я її торможу? Ну, блін, що ні одну не зіб'ю? Де? Ого!
Га-га-га-га-га.